Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, він закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо у світ пізнання. Наші любі вчителі нам формули життя виводять і научають дисциплін та безліч прикладів наводять. Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі, нас всіх єднають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, перерву він оповіщає, а після неї на урок учнівську всю сім'ю збирає. І знову дзвоник кличе нас. Спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, і пора настане розставання.
Ось і закінчилося ще одне сповнене веселощів і радості літо. Якби не впертий календар, то б ми не повірили в це. Адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливе, синє і високе. Хоч як не жаль розлучатися з веселим літочком, та я переконана, що кожен із нас чекав початку навчання як великого свята. Адже цей знаменний день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
А ще наша школа сум усвідомлює, що вже останній рік в її класах навчатимемося ми, нинішні дев'ятокласники, найстарші учні школи, майбутні випускники. Та головною подією сьогоднішнього свята є те, що до нашого шкільного колективу Черемошнянської загальноосвітньої школи вливалося гомінке і непосидюче поповнення першокласників.
Нині свято, як ніколи, тепле літочко прощай. Здравствуй, рідна моя школа, ширше двері відчиняй.
А без нас тут жоден клас свято не розпочина, бо на ньому першокласник — це особа головна.
Ждуть у школі парти і буквари. Ждуть нас перерви і уроки, але найбільше вчителі з нами матимуть мороки.
Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доле, бути вченому мені.
Перше вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище, хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позирає, та запрошення чекає, на гусінь черв'ячок всіх вітає діточок.
Сьогодні, вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемось ми в школі. Нехай щасливий буде він для нас. Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, діти, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Перший учитель, перший урок, і на перерву перший дзвінок, перші диктанти, вправи, задачі. Хай не лякають вас перші невдачі. Гарних вам років у школі малій. Знайте, і ми першачками були. Школу свою залишаємо на вас. Ви наша зміна, перший клас.
Літо змінялось за гаями, дзвенілося росами і дощами, вереснем до школи поспішаєм і чомусь тривожні очі мами. Десь дитинство наше зупинилось, за широким кроком не встигає. Випускним наш клас називають, юність нам дає свої уроки.
Останній день канікул, мов свічка догорів, готуйтеся до праці, маленькі школярі, ідіть завжди до школи, веселі, не сумні, шукайте щастя долі, в науці, у знанні. Знання дасть вам сили дістатись до мети, а Україні милій в потребі помогти.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники, величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього вже після війни.
Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя у найкращих, незважаючи на те, що вони не боялися, хоч і вірили у свою фартовість, хоч і були українцями до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв війни хвилиною мовчання.
Ці беззаперечні лідери будуть точно вшановані у віках, а ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до усього керівників, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати нашу школу, підтримувати і надихати нас, учнів, та робити все від них можливе, а часто і неможливе, для нашого світлого і успішного завтра. Тож надаємо слово їм, нашим невтомним, невгамовним вчителям.
День сьогодні особливий, по-осінньому мінливий, але це не перешкода, тож хутчіш усі до школи. Сьогодні хвилююче свято для вас, бо ви пішли у перший клас. В країну знань вас поведу, все розкажу, всьому навчу. На уроках будемо цікавинки вивчати, на перервах усі разом грати. Навчимося читати і писати, вправно рахувати і гарно малювати. Дорогі учні, колеги, батьки, вітаю вас з початком навчального року, з 1 вересня, з Днем знань. Бажаю, щоб цей рік пройшов у нас дуже легко та цікаво.
Вітаю учнів, батьків, колег, а особливо своїх найкращих другокласників зі святом першого дзвоника. Хочу побажати вам легкого старту, цікавих уроків, нових відкриттів. Пам'ятайте, що знання роблять людину сильнішою, добрішою, мудрішою, і такі люди завжди будуть переможцями. Ви наше майбутнє, і Україна обов'язково переможе. Дуже надіюсь, що на свято останнього дзвоника я проведу вас за руку по нашому рідному шкільному подвір'ю під мелодію нашого шкільного дзвіночка. Гарного вам початку, мирного нам всім неба!
Любі мої третєкласники, сьогодні я вас вітаю з цим днем, Днем знань. Бажаю вам величезного бажання вчитися та пізнавати нове, легкість у новому навчальному році, дружньої атмосфери вам, цікавих подій, чудових позначок та постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Успіхів вам, удачі, здоров'я, мирного неба і чудових результатів. Ваша Леся Олександрівна.
Любі четвертокласники, з 1 вересня! Вітаю вас з цим святом знань та мудрості. Бажаю набрати сил, терпіння та сміливості, а головне – мати наснагу до отримання нових знань. Ви зможете все!
Ось і настав цей день, 1 вересня, День знань та день старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був для вас причиною печалі, а запам'ятався радісними зустрічами, хоч навіть і дистанційно. Завзятим і дзвінким сміхом хай будуть наповнені ваші перерви та новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань.
Щоб сил і терпіння вистачило на весь новий навчальний рік. Високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків, вірних друзів, з якими все, що було вже сказано, легко здійсниться. Мирного нам всім неба!
Дорогі школярі, шановні колеги, щиро вітаю вас з першим дзвоником. Найщиріші вітання також і для вас, шановні батьки, бабусі, дідусі наших учнів. Вересень традиційно починається зі свята знань, просвіти, науки. Перший шкільний день, перший урок, перші вчителі. Неначе все вперше – і слово, і музика, і дзвони душі. В цей чарівний час дозвольте щиро привітати усіх земляків із традиційним святом 1 вересня, Днем знань, який відкриває світ пізнання та сходження до одвічних життєдайних джерел цивілізації, святом молодості і надії, насамперед тих, хто вперше цього року переступає поріг школи. Не менш важливим цей рік буде також і для дев'ятикласників, яким доведеться обирати свій професійний шлях. Яким він буде, залежатиме тільки від них. Нехай же цей навчальний рік відкриє перед вами, дорогі діти, дорогі мої шестикласники, нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей. Ще раз вітаю всіх з святом першого дзвоника, з Днем знань!
Дорогі мої семикласники, щиро вас вітаю із Днем знань, адже День знань – це символ чистоти і доброти. Це початок нового навчального року. Це чудовий привід зібратися з думками і поринути у безмежний океан науки. Нехай новий навчальний рік пройде для вас щасливо та результативно, як для учнів, так і для педагогів. Нових вам вражень та відкриттів у новому навчальному році.
Вітаю з Днем знань, мої любі восьмикласники! Нехай попереду чекає багато цікавого, кожен урок дарує нові відкриття, навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають осягати секрети наук. Бажаю вам спраги до знань, терпіння, удачі, мирного неба над головою. Віримо в перемогу! Все буде Україна!
Випускники, для вас це свято є прощальним. І майже всі дорослі, прийміть мої вітання. За цей останній рік ви спробуйте найбільше вібрати в досвід свій, знання найважливіші. Є впевненість, що ми зробили все можливим, щоб ваш подальший шлях був гідним і щасливим. З 1 вереснем вас!
Сьогодні 1 вересня, а значить, розпочався новий шкільний навчальний рік 22-23. Хочу привітати з цим святом усіх здобувачів освіти, їхніх батьків та колег-вчителів і нашу неньку Україну, яка трималася, тримається і буде триматися. Я вас всіх люблю. Хочу, щоб в цьому навчальному році у нас було менше повітряних тривог, мирне небо над головою, здорових, цікавих уроків, патріотичних челенджів для підтримки наших Збройних сил України. Добро завжди перемагає зло та побачимося, діти, на уроці. Слава незалежній Україні!
День знань — особливе свято, свято змін, позитивного розвитку, свято пізнання нового і невідомого, свято збереження мудрості минулих поколінь. Вітаю вас, мої дорогі діти, учні наші, батьки, шановні колеги, із вересневим святом першого дзвоника. Бажаю вам, любі учні, захоплюючих подорожей у світ знань, а батькам не лише терпіння, мудрості, а також щирого, живого інтересу до знань і успіхів своїх улюблених дітей. Освіта – це завжди великий скарб. Освічена людина завжди користувалась повагою. Треба навчатися, щоб знати, діяти, творити, жити. Нехай світлим, плідним буде кожен день вашого життя, кожен час. Діти, ростіть здоровими, досягайте високих успіхів. Я вам бажаю, дорогі учні, успіхів у навчанні, батькам терпіння, вчителям мудрості, а всім щирим українцям Божого захисту і перемоги. Навіть цей складний, буремний час війни живіть, працюйте, навчайтеся радісно і захоплююче.
Що за диво корабель нас везе навкруг земель, пливемо морями знань серед хвиль важких питань. За шкільні роки буремні знань не будем, будьте певні. Обігнемо землі з часом, з нашим дружним шостим класом. Нас робота не лякає, треба вчитись, кожен знає. Тож чекаєм побажань під вітрилом в морі знань.
З початком нового навчального року вас, дорогі друзі, бажаємо всім вам і учням, і вчителям творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння. І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.